Так. Відео про заточку зуборізного інструмента. Значить, світло тут в мене не дуже, ну вибачайте за якість. Що ми заточуємо? Заточуємо ми хвостовий долбяк, він же довбик, він же довбач, модуль 1 30 градусів. Тобто він ставиться в ту саму оправку, яка стоїть і в зуборізальному верстаті. Далі, така є в мене головка з приводом, з електродвигуном. Електродвигун я сам приколхозив, бачите, це не оригінальна конструкція. В усьому іншому конструкція рідна, шківи, головка. І бачите, вона повернута на кут 5 градусів. Тобто отут у нас кут 5 градусів по передній поверхні. Я з собою навмисно взяв приклад кількох довбяків. Значить, це великий 100-мм. Там хтось питався, коли закінчується його ресурс. Я вам скажу так, що отут зроблений невеличкий конус. Ну, його, в принципі, візуально навіть видно, для того, щоб ми могли переточувати по товщині інструмент, переточувати, переточувати, переточувати. Іноді він допрацьовує, от бачите, до такої товщини, що вже висота зуба у нас, грубо кажучи, більша, аніж товщина самого інструмента. Ну, це вже критично, це він лежить супер запас, там, я не знаю, на якусь екстремальну ситуацію. А ось приклад того, як нас покинув інструмент в самому розквіті сил. Тобто, бачите, ще товщина чудова, він набулачений. Це має там специфічні чи спеціальний інструмент я роблю для внутрішніх зубів з пониженою вершиною. Ви бачите, зуб так просто вискочив повністю весь. Вибило його і все. Тобто я переточкою так займаюся інструменту, в головці, в оправці. Так само сюди є в мене оправка, ставляться інструменти, бачите, великого діаметра, і так само точаться під кутом 5 градусів. Абсолютно так само. Це зараз ми переточуємо хвостовий. Бачите, як виходить, досить таки симпатично виходить. Дисковий по такому ж принципу. Тобто, ще раз, що у нас є? У нас є великий, ну як великий, відносно великий заточний станок.
3В642. Значить, дуже він мені подобається. Він хоч і старенький, але він на два круга і досить широко універсальний для найрізноманітніших задач. Тут, бачите, у мене стоїть круг по твердому сплаву, там білий по рапітам і правілка обов'язково. Карандаш для правки. І так ми заточуємо інструмент.